На цьому місці, неподалік Чернігова, в кількох метрах від траси, яка веде до Києва, 15 жовтня вдень підірвалися двоє чоловіків.
О 14 годині 45 хвилин до Головного управління ДСНС України в Чернігівській області надійшло повідомлення про підрив двох цивільних осіб в лісовому масиві між населеними пунктами Киїнка та СМТ Гончарівське. Внаслідок вибуху чоловік 65-го року народження загинув на місці пригоди, інший 87-го року народження отримав поранення.
За словами Олександра Івченка, попередньо чоловіки підірвалися на гранаті невстановленого типу. Сталося це на території Киїнської громади.
Знову на території нашої громади пролунав вибух, люди поїхали в ліс. Ну, попередня інформація те, що за дровами, і виходить, що теж підірвалися. Одна людина загинула, Шостак Євгеній, і Шостак Максим зараз знаходиться в лікарні.
Це були батько і син. Інформацію Суспільному підтвердила дружина загиблого Валентина. Спілкуватися на камеру жінка відмовилася. Її сина доправили до другої міської лікарні.
Прооперований, важкий, але стабільний. Множинні ушкодження, кома, наслідки мінно-вибухової травми.
Попередньо відомо, що чоловіки залишили машину біля траси і пішки спустилися до лісосмуги, де й пролунав вибух.
За цим фактом поліція відкрила провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни. Нині поліцейські розслідують всі обставини події. Росіяни залишили по собі чимало вибухових пасток, замінованих ділянок та небезпечних предметів.
За словами Андрія Головача, це вже третій випадок підриву людей на території Киїнської громади.
В минулому році виходить, що була посівна, і теж неподалік тієї місцевості теж підірвався трактор, загинула людина. А потім теж люди поїхали за грибами, і ось теж був трагічний випадок.
Якщо ви побачили підозрілий чи вибухонебезпечний предмет, негайно телефонуйте до поліції або рятувальників.
Гордій Єрмак, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.